Вітаю вас! В ефірі «Мозаїка батьківства». Програма для всіх, хто любить дітей, турбується про них і готовий з радістю поринути у дивовижний світ дитинства. Кажуть, з народженням дітей у домі зникає порядок, гроші, спокій і безтурботність. І з'являється щастя. Турботі про дітей і будуть присвячені наші передачі, а саме їхньому здоров'ю, всебічному розвитку, вихованню і не тільки, але про все по черзі. Практично всі люблять свята. Приємна розмова в колі друзів, стіл з апетитними стравами. Особливе задоволення та емоційне піднесення при цьому отримують діти, які можуть від душі повеселитися разом. І все ніби добре, але навіть свята для деяких дітей закінчуються різким погіршенням самопочуття. Причиною цього є стан під складною назвою – ацетонемічний синдром.
Ацетонемічний синдром – це сукупність ознак, що свідчать про наявність кетонових тіл у крові дитини, які викликають інтоксикацію. Основний з них – ацетон. Саме він надає характерного запаху сечі хворої дитини та повітрю, яке вона видихає. Такий стан у дитини може виникати з різних причин.
Насамперед, він може бути первинним, як самостійна ознака, а також може бути вторинним, тобто його викликає вже якась певна хвороба чи стан дитини. Вторинним він може бути, коли дитина хворіє на цукровий діабет, коли в неї є вірусна інфекція, якщо вона чогось жирного поїла, чи, можливо, якийсь є нервовий такий стрес, який викликав порушення в обміні речовин.
Вторинний ацетонемічний синдром зникає, як тільки вдається подолати основне захворювання і забезпечити достатній доступ води в організм. З первинним упоратися не так легко, і особливо часто він виникає у дітей з нервово-артритичною аномалією конституції. Під цією складною назвою розуміють вроджений ферментний розлад в організмі.
Такі дітки, як правило, мають вищу концентрацію сечової кислоти в організмі, вони більш схильні до такої нервозності. Хоча ці дітки виділяються серед своїх однолітків тим, що вони Мають більш таку гостру розумову активність, вони раніше починають розмовляти, але от вони більш збуджені і частіше виникають конфлікти з своїми однолітками саме серед цих діток. Також у них можуть відмічатися вночі болі в суглобах, енурез частіше серед них зустрічається.
Ацетонемічний криз у дітей з нервово-артритичною аномалією конституції розвивається під впливом стресогенного фактора. Ним може бути страх, біль, конфлікт, перегрів, жирна їжа. І навіть за надмірні позитивні емоції дитина іноді розплачується різким погіршенням самопочуття.
Симптомами може бути кволість дитини, підвищення температури і, в принципі, до високих цифр може бути, до 39 градусів Цельсія. Також відсутність апетиту, слабкість, відсутність інтересу до гри. Це може бути ознаками. І, звичайно ж, буде наявність ацетону в сечі, а також наявність запаху ацетону з рота чи від сечі може бути такий запах.
Під час ацетонемічного кризу в дитини часто спостерігаються нудота і багаторазове блювання. У будь-якому випадку дитину слід показати лікарю, адже це можуть бути симптоми кишкової інфекції чи іншого захворювання.
В будь-якому випадку потрібно відпоювати дитину, адже ацетон, він гарно виводиться із сечею. Це може бути вода, може бути лужна вода, мінеральна, це може бути відвар ізюму з яблуками, такий легенький компот. Але потрібно давати пити буквально столовими чайними ложечками кожні 15 хвилин, але потрібно давати. В іншому випадку, якщо дитина не п'є, можна зробити клізму, таку лікувальну, ввести невелику кількість розчину регідрону, можна лужну воду без газу вводити в клізмі. Але розрахунок такий, що дитина за добу має отримати 50 мл на кілограм вагу.
Якщо у дитини висока температура, вода для клізми має бути прохолодною, приблизно 35 градусів. При нормальній температурі тіла можна використовувати теплішу воду. У прямій кишці температура завжди на 1-1,5 градуси вище, ніж на поверхні тіла.
Якщо в дитини є бажання поїсти, є апетит, то можна давати їжу, але вона має бути дуже легкою, без додавання вільних жирів, без олії, без тваринних жирів. Це може бути супчик круп'яний, це може бути відвар сухофруктів, це можуть бути сухарики з білого хлібу, Таке дуже легеньке.
Сувора дієта триває в середньому 3 дні. Після цього можна поступово додавати до раціону інші продукти, уникаючи тих, які можуть знову спровокувати підвищення ацетону. Особливо це стосується діток з нервово-артритичною аномалією конституції. Їхнє харчування і спосіб життя потребують постійної уваги і вчасного коригування з боку батьків.
У них має бути чіткий режим дня. Таких дітей потрібно огородити від надмірного перевантаження емоційного. Перегляд телепередач, комп'ютерних якихось ігор там, чи передач має бути обмежений в таких діток. Також потрібно пам'ятати, що для них важливу роль відіграє фізична активність. Вони мають 2-4 години бути на свіжому повітрі на добу.
При правильній організації життя і харчування ацетонемічні кризи у дітей з нервово-артритичною аномалією конституції зазвичай проходять до 12-річного віку. Дитина ніби переростає хворобу.
І навіть до 12-літнього віку, якщо ми будемо притримуватися цих рекомендацій, це дасть нам можливість рідше зустрічати ці розлади.
Важко уявити собі дитину, яка не любить іграшок. Вони супроводжують її з раннього дитинства. Сьогодні прилавки дитячих магазинів переповнені товарами на будь-який смак. Але як я, мама, можу бути впевненою, що іграшки, якими грається моя дитина, безпечні і сприяють її всебічному розвитку? А тому наша наступна тема – як вибирати іграшку для дитини.
Гра, що є провідною діяльністю дитини, нерозривно зв'язана з іграшкою. Дитина грається, використовуючи іграшки, і таким чином пізнає світ, вчиться підпорядковуватися правилам, готується до школи і дорослого життя. Основна вимога до іграшки – її безпечність для фізичного і психологічного здоров'я дитини.
Іграшка має бути яскравою, цікавою для дитини, кольоровою і екологічно чистою. Як можна перевірити? Ми можемо перевірити за допомогою запаху. Якщо немає ніякого запаху, таку іграшку можна придбати.
Вибираючи іграшку в магазині, зверніть увагу, чи немає на упаковці слідів фарби, або перевірте стійкість фарби за допомогою вологої серветки. Іграшка для дитини до 3 років не повинна містити дрібних деталей.
Потрібно врахувати при виборі іграшки, врахувати вікові особливості дитини і врахувати її індивідуальні особливості. Для кожного віку є ведуча Діяльність. У ранньому віці до 2 років дитина пізнає світ. І всі предмети, які оточують її, вони якби кличуть її дослідити оці предмети.
Для дітей грудного віку рекомендуються м'які іграшки без ворсу, брязкальця, дзвіночки, м'яч і книги з тканини, іграшки-вкладки, а також ті, які можна відкривати і закривати. Безпечні підручні предмети, як от порожня баночка з-під маминого крему, можуть також стати чудовими розвивальними іграшками.
Цей досвід дає можливість дитині пізнати себе, пізнати свої можливості і познайомитися із властивостями предметів, які її оточують.
У 2-3 роки дитина пізнає світ рухами і отримує насолоду від гри пірамідками, стаканчиками різних форм і розмірів, народними іграшками та ляльками, які можна одягати. Під час гри на свіжому повітрі стануть у нагоді відерце і лопатка, м'яч, а також совок для ловлення предметів у воді.
В 3 роки дитина починає грати рольові ігри, тому їй необхідні предмети, які би допомагали грати ці ігри. Для дівчаток це кухня, це посуд, для хлопчиків це різні види транспорту.
Ляльки різної статі, іграшки-тваринки, пальчикові ляльки, інструменти – усе це діти залюбки використовують у рольових іграх і таким чином готуються до дорослого життя. Окрім цього, у період від 3 до 7 років відбувається поступова підготовка дитини до школи, розвиток її мислення, уваги, пам'яті та уяви. Цьому сприяють дидактичні ігри, конструктори, мозаїка і, звичайно, матеріал для творчості.
Сьогодні є багато інтерактивних іграшок, коли нажимаєш кнопочку на ляльці, і вона робить різні функції. Нажимаєш кнопочку, і транспорт рухається. І вони цікаві, вони захоплюючі ці іграшки, але варто давати перевагу тим іграшкам, граючись, дитина виконує якісь завдання, притом ці завдання вона має виконувати від простішого до складнішого.
Гра з іграшкою має сприяти формуванню моральних цінностей, спонукати дітей до добра. Якщо хлопчики захоплюються іграми з іграшковою зброєю, де їхнє завдання – знищити противника, ця мета не досягається. Іграшка не повинна завдавати психологічної шкоди дитині.
Хочу звернути увагу на ляльки, які мають ідеальні риси обличчя, ідеальну фігуру. Дівчаткам дуже подобаються ці ляльки, вони дійсно є привабливі. Але на що Треба зосередитися. Якщо дитина грається, вона в ній може вкластися розуміння того, що ця дитина хоче бути теж з ідеальними рисами обличчя. Вона хоче теж мати оцю тонку таку струнку фігуру. Тому батькам варто пояснити, що це лялька, насправді таких людей немає. І кожна дитина гарна по-своєму, і ти гарна по-своєму, ти особлива і неповторна.
От і добре. Іграшку обрано, вона відповідає усім вимогам і, головне, надзвичайно подобається малюкові. Є лише одна неприємність – занадто висока ціна. Що ж, потрібно просто покласти іграшку на полицю і пошукати щось більш доступне, але не менш цікаве і корисне. А ще пояснити це малюкові, який вже точно вирішив, що йому потрібно. Ось тут і можна стати свідком, а то й учасником дуже неприємної сцени – дитячої істерики.
У період раннього дитинства бурхлива реакція дитини на незадоволення її потреб і бажань є природною і ще не завжди свідчить про якусь ваду чи прогалину у вихованні. У віці від 12 до 18 місяців малюк усе бачить, чує і розуміє, але ще не знає, як виразити свої емоції та впоратися з ними самостійно.
Відносно якихось відхилень у розвитку дитини ми можемо говорити тільки враховуючи фізіологічні і психологічні сталі розвитку дитини. Ми говоримо, що, наприклад, від народження до року дитина, у неї формується нервова система також, психічна нервова система, фізіологія, все. Вона звикає до оточення, до оточуючого світу. Їй потрібно якось формувати це своє відношення. І також і зубки лізуть.
Підростаючи, дитина з нормальними фізіологічними показниками, залежно від виховання, вчиться або проявляти силу волі і контролювати свої емоції, або досягати свого, маніпулюючи дорослими. Дуже неприємно, коли дитина влаштовує істерику вдома, але несподівана жахлива сцена в магазині чи поліклініці – це майже неприродне випробування для батьків.
Ми не будемо зараз в цей момент, коли ви в магазині, розповідати вам довго, чому виникла ця проблема. Ми будемо говорити про це потім. Зараз вам потрібно взяти свою дитину спокійно, можливо, навіть підняти її, сісти напроти дитини, подивитися в очі в очі, Можливо, обняти, тому що все ж таки це дитина десь, можливо, захопилася, да, і вже сама ця нервова система не в стані зупинитися. Це може бути і навіть до роботи доходити, ви знаєте, бувають різні ситуації, тобто і тиск може бути піднятий, все що завгодно. Тому треба обняти, можливо, вмити, можливо, дати водички попити, ну так, обережно, да? І сказати, коли дитина, ви бачите, вже може подивитись в очі, і ви говорите, так не можна себе тут поводити. Потім потрібно зробити паузу і сказати, взагалі так не можна себе поводити. Якщо є можливість, відволікти дитину, тому що важких пояснень вона не зрозуміє в силу своїх психічних можливостей і віку свого, потрібно просто її відволікти. Тобто, чим прояв психічної ось такої реакції агресивний, да, він, можна сказати, навіть нестриманий, то тим спокійніша повинна бути ваша реакція. Обов'язково. Тобто навіть не важливо, що ви говорите, а важливо найбільше, як ви говорите, яким тоном ви говорите. І в майбутньому хотіла би теж наголосити, що коли ви виховуєте дитину, тон і зауваження повинні бути спокійними, а похвала емоційною.
Істерика любить глядача, а тому, ставши свідком драми, найкраще, що можна зробити, це спокійно перечекати бурю, яку здійняла ваша дитина, і не звертати уваги на вереск інших дітей. Щоб не провокувати істерики, перед виходом з дому переконайтеся, що дитина одягнена по погоді, не стомлена і не голодна. Візьміть із собою пляшечку з водою. З іншого боку, схильність до істеричної поведінки не з'являється зненацька, а формується поступово, починаючи з перших місяців життя.
В першу чергу я могла би сказати так, що якщо ваша дитина досягає свого методом істерики, то це перша проблема ваша. Тому що не сьогодні це почалось. Це ще почалось, знаєте коли? Це ще почалось, коли дитина ваша лежала в пелюшках і в кроватці. Можливо, дійсно, ви стали причиною цих ситуацій. Можливо, на кожен запит дитини, потребу дитини, ви, не дивлячись, потрібно це їй чи не потрібно, да? Яким чином, не задумуючись над тим, яким чином вплине на її виховання, на її характер це догоджання. Ви постійно догоджали цій дитині своїй, да, відповідали позитивно на всі її потреби. Звичайно, якщо ви прийшли в магазин і ви їй сказали «ні», вона не звикла до такої реакції.
Для вирішення проблеми істерик у дитини необхідна єдність усіх членів сім'ї у поглядах і діях. На сімейній раді домовтеся про одну лінію у вихованні. При цьому наберіться терпіння. Якщо дитина звикла, що всі її потреби і бажання негайно задовільняються, і такий стан речей раптом змінюється, це може загострити ситуацію.
Я розумію, буде певна криза, і вам потрібно готуватись до того. Але вам потрібно її пережити, ще це не так пізно. На любі, хочу сказати, отакі крапці вихідні ніколи не пізно.
Тим більше, що ми знаємо, що Господь благословляє батьків, які хочуть виховати дійсно християнський характер у дитини. І з молитвою, я думаю, все буде можливо.
Діти вимагають багато часу – 48 годин на добу. Так вважає відомий дитячий психолог Кей Кузьма. Тому то і не дивно, що дуже часто, піклуючись про дитину, ми відчуваємо фізичну та емоційну втому. Тисячі батьків відкрили для себе джерело натхнення, мудрості і сили. Це Біблія, яка сповнена розумних порад і чудових обітниць. Одна з них говорить так: «Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає». Нехай Господь благословить вас у ваших повсякденних турботах і збереже ваших діток здоровими і щасливими. До наступної зустрічі!